Якби Слободан Мілошевич правив кількома десятиліттями раніше свого терміну, з нього вийшов би другий Йосип Броз Тіто. Талановитий організатор та націоналіст, він зміг би принести балканським націям велич та процвітання. Натомість причинив біль, страждання та смерть, а квітуча Югославія перетворилася на руїни. Мілошевич прийшов до влади в той критичний момент, коли країна буквально тріщала по швах. Про свою незалежність заявили словенці та хорвати. Албанці, боснійці та македонці теж не бажали бути частиною федерації. Єдиним виходом залишалася груба сила. З 1991 до 1995 року Балкани були одним великим воєнним котлом. Всюди тривали бойові дії. Мілошевич уперто не хотів здавати позиції і намагався силою повернути частини розбитого пазлу назад. Проте серби просто не мали шансів перед тиском світової спільноти. У 1995-му конфлікт на Балканах поволі почав згасати. Аж тут випливла проблема Косова. Албанці хотіли незалежності бунтівного регіону. Для Мілошевича історична частина країни була невід'ємною. Конфлікт спалахнув з новою силою. Впертий Мілошевич не бажав іти на жодні компроміси і сам для себе вирішив – Косова він не віддасть нікому. У регіоні почалися жорстокі зіткнення між сепаратистами та сербськими силами, жертвами яких ставали сотні людей. До 1998 року Сербія опинилася в міжнародній ізоляції. На Мілошевича тиснули з усіх боків, вимагаючи відступити від Косова та дати албанцям самим вирішувати долю свого краю. Та серб Мілошевич підтримував своїх земляків, які жили в Косово. Ситуація зайшла в глухий кут, який очікувано завершився ще однією війною. У лютому 1998-го сербські війська почали масований наступ на косовських сепаратистів. НАТО поставило Мілошевичу ультиматум: або він забирає свої війська з Косова, або хай начувається. Диктатор неочікувано здався та відвів сили з бунтівного краю. Проте сутички та етнічні чистки спалахнули з новою силою. І на початку 1999 року НАТО почало проти Слободана Мілошевича справжню війну. Згідно з однією з теорій, Мілошевича погубила Моніка Левінські. Саме через секс-скандал зі своєю колишньою практиканткою і ймовірний імпічмент президента США Білл Клінтон був вимушений почати війну проти Сербії. Це робилося для того, аби відвернути увагу американців від скандалу та зміцнити позиції президента.
Сербія програла. Мілошевич був змушений вивести війська з регіону. Серби не змогли пробачити диктатору поразку, і після заворушень 2000 року його скинули. Через рік лідера Сербії заарештували, висунувши проти нього величезний список обвинувачень, починаючи від державної зради і завершуючи геноцидом албанців та інших народів колишньої Югославії. Суд над Мілошевичем у Гаазі тривав 5 років. Диктатор відмовився від адвокатів та захищався сам. Він зумів зібрати багато доказів того, що втручання країн НАТО у косовський конфлікт було незаконним і вкрай неефективним. Диктатор довів, що американці фінансували сербську опозицію та силою відсторонили його від влади. Мілошевич стверджував, що має переконливі підтвердження того, що саме сили НАТО вбивали мирних албанців, а не серби. Та довести свою правоту Мілошевич не встиг. Він загадково помер у 2006 році у своїй тюремній камері. Офіційна причина – інфаркт. Неофіційна – впертого серба вбили американці через те, що він дуже багато знав. Як би не було, зі смертю Мілошевича формально завершився розпад Югославії, адже 2 роки по тому Косово проголосило про незалежність. І коли у 2008-му обурені серби вийшли на вулиці і зажадали від чинної влади повернути бунтівний регіон назад, сміливих не знайшлося. Зі смертю диктатора країна втратила того, хто зміг би до останнього навіть ціною багатьох життів відстоювати територіальну цілісність Сербії.